Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Lasun. І ми разом з вами продовжуємо проживати наше життя на просторах gta п'ять rp, а саме на сервері Second Life Roleplay. Як ви пам'ятаєте, в минулих роликах я продав свій бізнес і в мене на руках була кругленька сума. На жаль, я не знайшов новий бізнес, який би б я зміг купити, тому я вирішив себе порадувати придбанням нового автомобіля. Що це за автомобіль, ви побачите в цьому ролику. Тому не буду затягувати, бажаю вам приємного перегляду. Сподіваюся на вашу підтримку у вигляді підписки на мій канал. Також не забудьте поставити лайк під цим роликом. Нагадую вам, якщо зайти в ігрове меню через М, натиснути бонуси, промокоди і ось в оце віконце ввести мій ПРОМОКОД lasun, ви отримаєте десять тисяч гривень та сто досвіду вже на початку гри. Ну і поїхали в автосалон обирати мені нове авто. Обирав я між Audi ар ес шість сі вісім Avant та Porsche дев'ятсот одинадцять ар ес. Вони по ціні плюс-мінус, в них невелика різниця. Ну і я почав проводити тест-драйв цих автівочок. Покатався на Porsche, покатався потім на Audi і зробив свій вибір. Тому, друзі, зустрічайте, моя нова ластівочка Audi ар ес шість сі вісім. Так, ну що, ось дві наші машинки. Ось аудюшечка, блін, дивіться, як вона виглядає тут. Просто шикарно. Колеса. Офігенна машина просто. Коротше, що треба зробити? Треба в першу чергу поїхати зареєструвати її, поставити сюди номерний знак. Ну і заїдемо в тюнінг, подивимось, як її можна прокачати взагалі. Тому не будемо затягувати, сідаємо і погнали одразу ставити на неї номерні знаки. Просто послухайте, як вона ричить. А ці отстріли, блін, це капець. Все, під'їжджаємо до уряду. Зараз швиденько зареєструємо на неї якийсь номерний знак. Я сподіваюся, що з першого разу випаде якийсь крутий. Так, давай, придбати номер три п'ятсот. Картка. Придбати. дев'яносто п'ять дев'яносто вісім джі ар. Блін, я навіть не знаю. А його можна якось забрати і зняти? Ага, не можна. Давай ще раз. вісімнадцять, ні, це взагалі щось печальне випало. сімдесят п'ять нуль вісім. Блін, може хоч якась зеркалка випаде.
Щось якась фігня падає тільки. п'ятдесят вісім п'ятдесят два ел ер. Ні, не подобається мені. О, зеркалочка, дивіться, сімдесят два двадцять сім ка і. О, чудово, сімдесят два двадцять сім Київ. Найс. Чудовий номерний знак, мені, <laughs> наприклад, подобається, тому що його так можна тут крутити до безкінечності. А така зеркалочка випала і непогано. Так, окей, давай глянемо, як це все виглядає тут. О, дивіться, сімдесят два двадцять сім. Ага, спереду номерний знак не встановлюється. Ну, нічого страшного. Так, ну і що, давайте тепер заїдемо, напевно, в тюнінг, подивимось, як можна прокачати цю малишку. І теж, друзі, я забув зовсім показати, я собі придбав ось такий одяг, штанці Tommy Hilfiger, е, кроси, здається, Adidas, і ось такий жакет з футболочкою Louis Vuitton. Слухайте, ну, на мій погляд, я одягнувся прикольно. Ви можете написати в коментарях, стильно я одягнув нашого персонажа чи ні. Все, залітаємо. Так, ага, воно хоче, щоб ми її відремонтували. А що ж ремонтувати тут, якщо вона ціла? Ну, давай. Е, картка. Так, тюнінг. Клаксон. Клаксон. Та ні, не буду ставити. А хоча ні, можна, знаєте, який поставити клаксон? Е, поліцейський є клаксон? А його можна якось перевірити? Ага, він тут не перевіряється навіть. Блін. Деталі... А, в смислі? Немає кузовного тюнінга на неї взагалі? А що це за підстава? А колеса? Я не знаю, які. Давай спорт люкс. Але, блін, ці колеса прикольно на ній виглядають. А, стоп, на цій моделі навіть не замінюються колеса. Та в смислі, і взагалі щось. Тюнінг, от тільки клаксон, ремонт, мийка, стайлінг. А, ну, пофарбувати хоча б можна. Так, основний колір. М, глянцевий, пастельний, матовий, металік, полірований металік. А ну, полірований металік. Червону зробить, таку ракету. А тут вибрати не можна. Треба ось так от крутити.
Блін, ну, така от помаранчево-жовта, прикольно вона виглядає. Чи може якусь її синю зробити, чи зелену. Блін, ну темно-синя взагалі це ужасно виглядає. О, ось так. Така бірюза може. Може тупо залишити її білою. Може хай буде просто біла? Ось так. Тупо біла буде, да і все. Мені подобається, як вона в білому кольорі виглядає. Чи якусь сіреньку може її зробити. Отак якось. А ну. А, ні, насиченість не чіпаємо. А ну давай по... Хром, ні, хром точно ні. <laughs> Хром я не хочу. Так, металік, матова, ні, ну матова ні. Пастельний. Блін, а прикольно. А ну чекай. Глянцева. Металік. Глянцева. Може отаку пастельну її зробити? І чуть-чуть яскравіше. О, дивіться. Мені подобається. Все, я залишаю так. А ну, скільки це? двадцять три п'ятсот коштує пофарбувати. І додатковий колір. Глянцевий, пастельний, матовий. Це, здається, фарбуються у нас супорта. Так, дивіться, це супорта будуть. Блін, ну на Audi треба робити розового кольору, такі от рожеві, щоб були. Це типа від кю сім в оригіналі якісь супорта. Ось такі рожеві. Блін, сорок сім тисяч, капець. Так, все, давай заплатимо. Е, давайте, може, перламутр фарби якісь додамо їй. Синій відтінок. Блін, а сірий можна... З яким його можна компонувати? Щоб вона переливалась так прям чотенько. Отак, щоб, типу, може якось в золото в якесь. Ну, тут я щось не помічаю нічого такого. Чи ближче до золота щось таке зробити їй. Якось отак. Блін, його ще тут при такому освітленні трошки поганувато видно, цей перламутр. Ну, зелений точно ні. Ось отак от мені подобається. Отак воно віддає якось золотизною. тридцять чотири тисячі за перламутр. Жестяк. Ладно, берем. Колір дисків. Ну, я думаю, що колір дисків не зміниться. Ні, він не змінюється, так як диски ми не замінили. Неон, блін, я навіть не знаю. Мені здається, що на цій машині не потрібен неон взагалі. А ксенон... Ксенон можна було би і поставити.
О, щоб вона така була агресивненька. сімдесят дві тисячі, жесть. Ладно, беремо. Може все-таки поставити неон. Увімкнений. А якого кольору його ставити? Жовтий? Насиченість, яскравість. А насиченість треба піднімати. Але щось... Ну, зараз день, його зараз не видно буде. Це треба вночі, напевно, приїжджати. Отак якось може. А, фу, це я натупив. Яскравість поставив на білу. І клацаю собі сижу. Ось такий може якийсь зробити жовтенький. двадцять дві п'ятсот. Блін, я не знаю. Друзі, напишіть в коментарях, ставити неон на неї чи не ставити. Окей, а дивіться, ми все зробили, а чого ми не можемо затонувати її? Оце в мене питання. Блін, може це в мене якийсь баг, що на неї немає тюнінгу? Гольф я тюнінгував, на гольфі я міг її прокачати там. Ну, кузовних деталей там також не було. Але тюнінг ми там качали, двигун, турбінку підкинули, якби тюнінг цей весь був. Я навіть не знаю, блін. Бляха, дивіться, як вона виглядає. А на сонечку перелива. Йолки-палки, оце лялечка. Ви тільки нагляньте, як вона сочно виглядає на сонечку. Кайф, просто кайф. Блін, мені дуже подобається. Може залишити ось цей перламутр, а перефарбувати її в білий колір назад? А ну давай спробуємо. Подивимось, як воно в білому буде виглядати. А ну, стайлінг, фарба і фарбу білу. А на білій фарбі не видно цього перламутра. А-а, не видно. Блін. Ні, ну це щось жахливе. Ладно, нехай буде ось така вона. Ну, мені дуже подобається, слухайте, офігенно вона виглядає. Так, може поїдемо, заміряємо її розгін, скільки вона розганяється. Сюди поїхали до першого банку і стартанемо зараз, побачимо її максимальну швидкість. В тест-драйві я її тестив, але я цього вам не показував. Тому зараз проїдемось, побачимо, з якою швидкістю максимальною вона може їхати. Так, все, я на місці. Давайте, напевно, стартанемо звідси і побачимо, яка в неї максимальна швидкість. Тут треба, напевно, вимкнути.
А, ми ж так не побачимо максималку. Що ж я виключаю? Ось так. Так, дивіться, ну вже двісті шістдесят, двісті вісімдесят, двісті дев'яносто. До трьохсот набере чи ні? Блін, ну все ж таки це все одно краще, ніж мій гольф. Гольф, здається, в нього максималка там щось двісті тридцять, десь до... О, триста було, триста один навіть. Слухайте, ну це кайф. триста пре. Я думаю, що для початку мені цього буде вистачати з головою. Звісно, не Lamborghini якась, яка пре під п'ятсот кілометрів на годину, але все ж таки. Дивіться, от стабільно вона їде двісті дев'яносто — двісті вісімдесят. Ну, давайте проїдемось по рівній поверхні. двісті дев'яносто сім, двісті дев'яносто шість. Ну да, швидкість стрибає от двісті вісімдесят, двісті дев'яносто, дивлячись, де ти спускаєшся з горочки, де не з горочки, де навпаки заїжджаєш на якусь гірку. двісті вісімдесят, коротше, вона тримає стабільно. Слухайте, ну це кайф. Це просто найс. Ти зараз доїду до тунеля і проїдемо ще назад в іншу сторону. двісті дев'яносто шість, триста шістнадцять, триста вісім, триста тридцять було. Я бачив, триста тридцять було. Слухайте, ну це кайф. триста тридцять вона набрала, ну, звісно, з гірки, але все ж таки. Не кожна автівочка стокова може таку швидкість набрати. Що ж, друзі, тоді на цьому моменті буду з вами прощатися. Дуже вам вдячний, якщо ви додивилися цей ролик до кінця. Ще раз нагадую вам про мій ПРОМОКОД lasun, який допоможе вам досягти ось такого автомобіля собі вже на початку гри. Сподіваюся, що ви підтримали цей ролик уже лайком, підтримали мій канал вашою підписочкою. Ну а з вами, як завжди, був Ласун, і прощаюсь з вами до наступного ролика. Всім па-па!